Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як вже осінь, перебрали картоплю, ще перебирається. Це їстивна, і посадочна, це для себе. Ну і трохи їстивно ми, що їсти, на ринок. Так як ми готуємося на ринок. Така гарна капуста у нас. Такі гарні сітки купили агротермі різні, бачите, картоплю положили. Так само і плівку ми брали, щоб капусту сікти. Насікли трохи капусти. По ціні подивимося, по десять кілограмів ми мішечки такі насікли. Що ще в нас є? Перець є. Так він у нас і не, до, не почервонів. Місцями тільки. Що Феррарі, що як на Геркулес похожі. Але другий раз садили капусту молоду. Молоденька капуста є непогана, гарна. Бачите, і пекінка. Подивимося на ринку, що буде. Ну і наш кабачок вже накрили, бо мороз. Так як воно йде, що пізнє і мороз б'є, трошки дорогше. На ринку гуртовому капуста п'ятнадцять молода, а от тридцять тридцять п'ять пекінка і тридцять двадцять п'ять кабачок. Він буде йти, буде йти до гори, так як кажу, морози вдарили. Взяли ще пізню капусту, два паки. Так може, подивимося, продамо. І вирішили ми, так як в мене чимало є, насікти. І що воно вийде? Вручну ми сікли. Я сам це свою вже за, е, заквасив два відеречка десятилітрових, непогано прокиса. Пробував ще трошки, ще трошки і буде готова квашена капуста. А завтра я вам покажу, розкажу, по скільки ми її продали, чи, чи беруть і що зараз взагалі беруть. Так як взяти пекінку, я можу взяти десять штук пекінки, а продати дві-три. Так само і по молоді. По молоді, звичайно, по ціні, але все рівно. Хочеться і продати, щоб хоч ціна була непогана, тому що молода, зараз вона йде. Переважно беруть її на салати, на голубці, бо вона м'ягенька. Дуже непогана. Це у нас Еліза від Sakura Ukraine. Переважно в мене тут кабачок, пекінка і молода від Sakura Ukraine.
І так само і у нас перець. Був баклажан. Баклажан ми вже зібрали, але малий десь вирвали. Трошки є. От такі, бачите. От такий наш баклажанчик. Але ж жінка вирішила, каже, лишимо вдома. Щось зробимо. А це наша така похожий перець, як ротунда, бачите? Теж від Сакура Україн. Чуть-чуть, але він солодкий і дуже грубі. Груба тут сама стінка дуже груба. Були і більш почервонівші вони, непогані, чуть-чуть положали, і вони, зараз покажу, які в розрізі, які вони. Перець цей груб, грубостінки, ну він солодкий, дуже добрий. Бачите? Дуже, я його пробую, вкусив якраз. Дуже смачний. Це хто любить перець? Посолив, ходиш, перчину з'їв та й все. У мене внуки їдять як, як яблука. Їм подобається перець. Тоді до завтра. Вже похолодання йде. Але ще кажуть, бабине літо буде. Ну, ми подивимося. А завтра на ринку я покажу, розкажу, хоч що, по чому, по скільки продали і які ціни є. І так наш ринок, але я вже знімаю, поки їздив на гуртовий ринок. І хочу сказати, хоч по цінах, що в мене залишилось. На сік я п'ять чотири продали по п'ятнадцять гривень, це під сорок кілограм, ще десять залишилось. Черики, отакі зелені, жовті, різні не хочуть. двадцять нас, тридцять був гарні, а це ще були трошки давніші, по двадцять такі. тридцять молода і тридцять пекінка. Перець по тридцять не беруть, зелені трошки взяли, трохи пекінку беруть. Картоплю забрали всю. Картоплю забрали всю і ще навіть заказ є. Ну, картопля була по тринадцять гривень. Петрівна продає яблука, має такі червоні і має такі жовті. І скільки вони?
По двадцять і по тридцять.
Чи по двадцять, чи по тридцять. Картоплю продає по п'ятнадцять, по п'ятнадцять. А сметана?
То не моя.
А ваша по скільки була?
вісімдесят.
вісімдесят, це збирана.
сімдесят.
Так, маємо на продаж ось такі от саджанці двохрічні фундука е, сорту каталонський, барселонський і різної європейської та американської селекції сорти також є. Плодоносить він з другого-третього року.
Ось такі от горішки. Зараз покажіть, що ось це дерево. Вони буває ховаються під листячком. Це в нас саджанці дві тисячі дев'ятнадцятого року посадки. Ось так. Буває в гронах. Зараз зірву якусь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До десяти горіхів буває в гронах. Є в нас ранні, середні, там кілька пізніх сортів.
А молоко по скільки у вас було?
Збирана сім тисяч. п'ятдесят півторачка, а двохлітрова
Дівчатка, беріть, файний, я вам даю розхідний
сімдесят.
сімдесят.
Зрозумів. І сир?
Гречаний ще мав, гречаний весь продав.
сто тридцять кілограм.
сто тридцять.
Сметанковий сир.
Прошу.
Ясно. І ще шипшини нарвали.
Нарвала.
Це до лісу ходили чи вдома?
У мене поганого меду нема, шановний, я, я вам кажу, та як є.
Ні. Ну, вона рахується лісова, бо то так, такі, як назвати, балці чи, чи в
Ясно.
Ну та її просите, да, дамо.
яру.
Коротше, файно.
Файна шипшина.
Зі Любинська селищна рада.
Назбирали і сушити ліки.
Убрали ви сто процентів. І золотарник, Петро.
Малина і золотарник. Отака, бачите, гарнесеньке.
Але більше малини.
двісті п'ятдесят за літра. Кому треба. Але вже, бачу, реклами немає.
Без реклами.
І у вас був гречаник, казали.
Був гречаний мед, сьогодні забрали весь гречаний.
Гречаний. І по скільки така сама ціна?
Так само двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят у нього. І кажу, непоганий. Я вже дуже добрий, так.
Дуже хороший.
Є, я вже всі попробував, ну суперові. І можете висилати номер телефону.
Можу висилати, хто заказує нуль дев'яносто сім дев'ятсот три сорок сорок.
І це називається Володимир.
Звати мене Володимир.
Сам він лісничий, займається під лісом, має пасіки, не одні, має чотири пасіки.
Дві.
Дві. Також тут квіти є. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто п'ятдесят такі. І сто вісімдесят. Були по триста кілограм гриби білі. Ну, я вже після обіду, вже пізніше знімаю, так що сьогодні субота, але відео вийде завтра. вісім один, певно, сорок п'ять,
Потрібно на олів'є, огірки. Добре. Давайте мені.
сорок, п'ятдесят, теж сорок, ну і по двадцять, сорок п'ять такі гарні, вісімдесят п'ять такі. Картопля по дванадцять, цибуля п'ятнадцять, буряк і це п'ятнадцять гривень. І сьогодні ринок, я б сказав, непоганий. Заказ на картоплю ще є. Їсти воно дуже багато хочуть.
Капусту розібрали два паки. Ну і ще одна залишилася. Відеречко вдома заквасимо. Хоч в мене вже є на пробу, а так ще заказ є на другу суботу у нас. Пікінка чим чого зробимо, хоч вона не піде тут на ринку. А так буду дивитися. І на цьому буду закінчувати свої відео. Петрівна продає останнє яблука. Вже все. Молочне продала, яблука продала, картоплю продала. Ще має виноград. А виноград ваш?
Мій, та чи, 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 чи.
Це Петрик, та?
А я там знаю.
Петрик. Ясно. Ось такий Петрик привезла. Ми називаємо Петрик на півдні, а тут не знаю, як називають. А ну скажіть, на Львівщині.
Звичайний виноград. Звичайний виноград.
Звичайник. Ясно. По, по солодкості, звичайно, там більш-менш
Кисленький.
е, солодші у нас. Тут чуть-чуть кисленькі.
А, бо там тепліше і він достигає скоріше.
Там тепліше, так. Ну і мить теж розходиться. Всім здоров'я, Україні перемоги. І дякую вам, що дивитесь, підтримуйте, ставите вподобайки. Слава Збройним силам України. До побачення.